Мої вітання всім, вісімнадцяте грудня, понеділок. Давайте зробимо розклад на таку тему стосовно того, що виявили прослушку в кабінеті нашого генерала Залужного, Валерія Залужного. Так, це вже підтвердили і в Мінобороні, ну тобто офіційно підтвердили цю інформацію. Давайте подивимося, що нам скажуть карти спочатку на цю ситуацію. Виявили прослушку в кількох кабінетах, де мав працювати Валерій Залужний. Генерал Валерій Залужний. Подивимося загально спочатку, що скажуть карти. Прослушка. О, дивіться, перша карта в нас моя. Е, ну, ви бачите, в мене, ну, це карта трійка кубків, але в мене ця карта відповідає за Р Ф, за Росію. Бачите, синьо, білий, красний, як прапор. І ну, тут такі фізіономії, ось вона, ця колода спочатку, я як її побачила, ось ця карта, це в мене відповідає за Росію. Ну, тобто причетна Росія. Це зрозуміло, що причетна Росія, хто ще? Колесниця і Україна. І бачите, колесниця Україна, а зробили це, колесниця, це рух е- з України, ну, тобто всередині, криса всередині. Прослушка е- по цій карті це їхня була мета, мрія, надія. Вони дуже хотіли, щоб ця прослушка працювала. Дуже хотіли, але дев'ять мечів випало. Не завершення, не, не получилось. Не получилось. І, до речі, той, хто робив, ось бачите, колесниця дев'ять мечів, зараз дуже сильно злякався, боїться, що його, а, до речі, по цій карті його знайдуть, що його знайдуть. Дуже злякався, дуже боїться. Прослушка. Ось, до речі, карта оборони нашої держави. Сім жезлів – це карта боротьби. Вони хотіли почути щось стосовно, я так розумію, нової стратегії, нових планів, що... А, до речі, стратегія буде мінятися. Ось це вони хотіли почути і дізнатися. По тузу монет получив, ця людина получила прилично грошей за це. Давайте запитаємо у карт, чи знайдуть, чи знайдуть цю людину, яка встановила прослушку в кабінеті Залужного, Валерія Залужного. Чи знайдуть цю людину, яка встановила прослушку в кабінеті Валерія Залужного? Чи знайдуть цю людину? Таємниця. десять жезлів. Важко. Да, ця людина з України. Чи знайдуть її? Угу. Башня.
Знайдуть, ця людина буде захищатися, відбиватися, що це не вона, що вона не причетна до цього. М, Карта башні падає. Знайдуть, знайдуть, чи знайдуть цю людину, яка встановила прослушку в кабінеті Валерія Залужного. І що, і хто, що це за людина? Хто це? Вищий суд, глобальні зміни. Хтось з військових, бачите, король мечів. Е, Хтось з військового м, керівництва, ну, не керівництва, а хтось, е, є- це військовий, ось карта, король мечів, це військовий. Жадібність е, з- з- е, зіграла е, ж- жадібність е, злу шутку з цією військовою людиною. Відносно того, що він оцю прослушку встановив. Бачите, жадібність до грошей. Удар в серце. Удар в серце по грошам йде. Е, знайдуть цю людину, знайдуть якось е, по грошам. М, Відслідкують по отриманню, о, бачите, е, по отриманню грошей. Якось так вони її знайдуть і якось так вони докажуть те, що він до цього причетний. Хоча він буде віднікуватися, що він не має до цього відношення. Е, Докази будуть гроші. Гроші будуть доказами того, що він причетний. Давайте запитаємо останнє питання, чи може таке ще півтори, по- повторитися? М, е, Чи може таке, м, повт- таке повторитися стосовно прослушки в кабінетах м, військових, е, різних керівників, м, міністрів України, навіть президента України? Чи може е, бути там ще прослушка, чи може повторитися те, що ми зараз почули? Чи може таке повторитися? Двійка, нестабільна ситуація. Угу. Може повторитися. Бачите, знов це карта Росії. Вони будуть прикладати зусилля по цій карті і імператор, навіть е, це карта президента, вищих керівників України. Може повторитися, може. Може. Е, Пропонують гроші. Пропонують гроші, але тут навіть королева жезлів. М, Жінкам можуть пропонувати гроші для їхньої мрії, щоб вони зробили це, тому що на жінку якось н- не відразу глянуть, глянуть відразу на чоловіка. Ось, можуть пропонувати ще гроші або вже пропонують. І чоловікам, і жінкам. Ось бачите, зрадники. Все одно зрадники є, хоч їх небагато, але вони є. Вони є. Дай Боже, щоб такого більше не було, бо нам це зараз зовсім не потрібно.